І так, друзі, зараз у нас в ефірі позиція суконь. Сукні у нас йдуть під кодом 517. Ось такий лот, всього-навсього по 1,6 долари за кілограм. Мішечок вагою 25 кілограмів буде коштувати вам всього-навсього 1628 гривень. Хто бажає позиція лосіни бріджі, лишився останній мішечок по 5 доларів за кілограм. Є ще окрема позиція чисто лосіни. Вони також в обмеженій кількості по 2,99 долари за кілограм. Вони йдуть всіх розмірів. Чисто позиція лосіни під кодом 407. Є позиція бриджі лосіни середніх і великих розмірів, лишився останній мішечок. А зараз у нас в ефірі ось така позиція сукні під кодом 517, лот номер 3 по 1,6 долари за кілограм, 25 кілограмів мішечок. Це в нас мінімальне замовлення для даного лоту. Вартість мішка 40 доларів, а по курсу на сьогоднішній день це 1628 гривень за 25 кілограмів. Беру, Альоночка, добре. Залишаємо цей мішечок за вами, як завжди, скрін і пишемо на Viber. Так, друзі, третій мішечок у нас вже забрали суконь, лишився вільний другий. Хто бажає другий мішечок, забираємо другий. Цей ми зараз трішечки ще покажемо для загальної представленості. Сукні даної позиції є ще і без відеоогляду. Якщо цей забирають, лишається у нас 4 мішечки. Ось дивіться, розміри хороші ідуть, середніх, великих в достатній кількості. І така неймовірно вигідна ціна. Ось цей лот за Альоною лишаємо, але показуємо трішечки, щоб ви розуміли наповненість даної позиції і змогли в будь-який час замовити запечатаний мішечок без огляду. Але вільний із відеоогляду, який знімався ще попередній другий. Так, друзі, забираємо другий мішечок, забираємо без огляду, лишилося 4 мішечки. З різного матеріалу сукні йдуть за такою неймовірно низькою ціною. Всього-навсього 1628 гривень за 25 кілограмів. Ось навіть новесенькі з бірочкою.
І так, друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, забираємо не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків, які у нас не знімалися. Позиція в обмеженій кількості, в наявності лишилося останні 4 мішка. Перший забрали, третій забрали, другий саме із відеоогляду ще вільний, забираємо і його також. Все, дякую за увагу. Цей лот у нас забрали. Будемо переходити вже до інших позицій. Хто не встиг придбати сукні, є ще і без відеоогляду, і другий лот із відео ще вільний.